Усім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Так, хочу вам показати, поставила кружку фіалочку, такий листочок. І вже у мене отакі коренці у цього листочка. Фіалочка така бускова, фіолетова така буде. Взяла один листик, то він надломився, я його трошки пообирала тут листя і поставила воду. І все рівно він пророс. Це дуже гарно, дуже. Хочу посадити вже в горшик, і буде у мене фіалочка. У мене вже так давно не було фіалок. Я вам показувала виставку в Д К Орбіта. От там фіалки вообще, ну такі гарні, такі красиві. Таке різноманіття кольорів, форм фіалочок. Так що я теж захотіла хоч одну, но у себе вдома мати. Хто любить фіалки, напишіть, у кого є. Я не можу сказати, що я їх люблю, але мені цікаво виростити і подивитися, як, яка вона буде, ця фіалочка. У мене така приємна пауза. Я п'ю цикорій свій улюблений. Вже до нього звикла. Більше двох років я вже його п'ю. Цикорій з молоком. І мені дуже подобається оця така шоколадна конфета чорнослив в шоколаді від своєї лінії, яка продається в А Т Б. І я її дуже люблю. І ще є з курагою, але мені більш подобається з чорносливом. Вона така смачна дуже. І отак от цикорієм, і одна конфетка. І все. От такий у мене е, щоденний ритуал. Е, ну, іноді не, не виходить, але коли я її їм, я дуже радію від цього. Так. А зараз буду готувати пиріжки з картоплею. Син попросив, він їх дуже любить. Тісто піднялося. І зробила такі штуки, зараз буду розподіляти. Зробила, порозподіляла всю начинку, тому що, щоб на все тісто вистачило. Я думала, не вистачить, але все добре. Порозподіляла тут всю картоплю з лучком, підсмаженим трошки. І зараз залишилось тільки все наліпити і підсмажити. Так, пиріжечки готові. Тут тридцять штук. Я порахувала. Син прийде, буде дуже рад. Зараз ми з борщиком поїмо їх. Ой, на жаль, сметанки тільки немає. Я люблю зі сметаною. Ну, ладно. Отак. Пиріжечки горячі. А які вони м'якенькі.
Хрустящі, а, воздушні. В общем, класні. <laughs> Нарвала свої листя салату, які я вирощую в горшиках на вулиці. Я вам показувала. І так приємно. Нарвала трошки такого. У мене різні сорти тут. Буде салат зі свого, зі своїх листів салату. Я нещодавно е, пересаджувала свої квіти. Пам'ятаєте, у мене було відео, хто дивився. Квіти не дуже гарно тоді прижилися. Я робила все можливе для цього, щоб вони відійшли. Квіти жіноче щастя, як би мовити. Спочатку я поставила цей горшик на кухню, на підвіконня. І дивлюся, отак от, от все підсихає, всі нові відростки такі от повністю підсихають от на початку, на початку листування. І думаю, так, потрібно його убрати. Убрала на другий поверх і теж поставила на підвіконня. Там було теж не дуже гарно. Все посохло. Я думаю, все. Моє жіноче щастя <laughs> щось не хоче рости. І поставила от на таку, у мене тут є з краєшку, подалі від підвіконня, така полиця дерев'яна. І сюди поставила. І поливати почала в поддон, от сюди. От сьогодні полила, поливала, ще водичка є сюди. І бачите, нові листочки пішли потихесеньку, так я задоволена цим. І вони не сушаться з самого початку, як було раніше. Тому що от я вже поубирала, ну от, даже, бачите, тільки почав і вже засох. Хоча поливала постійно і дивилася, ну, десь приблизно раз у тиждень десь я поливала. Ну, так дивилася, як спека, якщо, щоб не пересихало. І от тільки пішли вони, потрібно буде удобрювати чим, чимось, пошукати. Ну, я хоч рада, що квіток оживає. Це дуже добре. Тож я з ним попрощалася. А от, от, от такий я вам показувала ще от старі листя. Бачите, вони от з такими всіми не дуже гарно. А тут потихесенько починають нові пагони рости, і він йде, росте, в общем. І зараз ще один покажу. Так, отака квіточка каланхоя. Я вам показувала, що я посадила такий малень-, маленький відросточок, і він От так от пішов такий каланхоя, такий каланхоя. А у нас на танцях такий великий він вже, і такі ніжні білі квіточки маленькі. Такі чудовий він. І я так зрозуміла, що він гарно росте, не такий капризний, як жіноче щастя там, і тому подібні квіти. А цей мені подобається. Подивимось далі. От. А от троянди я пересаджувала, дивіться на неї. О, от бачите, все посадила. Отут один отросток, от он, новий був і все. І воно сидить і нікуди не росте. Поливаю раз у тиждень такі троянди. Отут сушиться, щось не так, я не, не розумію щось. Її удобрювали. Ну, ця ще жива, а от інша, <laughs> от інша троянда. Отут все вже на виброс. Бачите, я вже корінь даже убрала. Ну, засох стовбур повністю. З трояндами мене не виходить нічого. От я ж говорю, на вулиці весь сад в трояндах, а вдома дві кімнатні рослини, дві е, троянди не виходить е, виростити нормально. Ну, ладно, нічого страшного. Я сюди посаджу оту фіалочку, яку вам показувала, що у мене листочки вже на коренці проросли. От якраз цю землю поубираю, а нову зроблю і посаджу сюди фіалочку. От вона пусть росте. Тут ці троянди такі капризні. Так, от заміокулькас теж замір поки що і нові пагони не дає, а тільки те, що було. Поливаю в поддон і теж так не часто, тому що вони не люблять воду. І ще сьогодні оприскувала його водичкою. Ну, він на, на місці не хоче рости. Все. Так у мене квіти пересаджені себе почувають, на жаль. В саду все квітує, а вдома щось не все. Ну, а на, на віконці у мене ще трошки квітують орхідеї. Вже так давно достатньо. От тут уже все. Останні, остання квітка сьогодні впала. Біла ще тримається. Оця теж гарна. Ось скільки років, от, оце її максимум. Три квіточки, не більше, не хоче більше квітувати. От така більш така поменше вона йде і теж вже відцвіт, відцвітає. От уже потрібно буде обрати. Ну і так уже з зими вони. І на жовтої дві квіточки залишилось і все.
Ну, так довго достатньо вони нас радували. Всі справи я поробила і вирішила піти з подругою погуляти ввечері. Погуляли ми по набережній трошки, а у мене, на жаль, закінчилась пам'ять телефону, тому знімала на телефон подруги. І потім, на жаль, не сохранилось відео, відео, <laughs> коли ми гуляли трошки, початок сам. І ми прийшли в порт, тут рядом пляж наш і набережна. Тому показую з того міста, де відео у мене є. Але ми обов'язково ще приїдемо в це місце і прогуляємося ще раз з вами. Тут раніше стояв такий корабль великий, грала жива музика, ресторанчик там був. І от з цієї сторони раніше. Але тут води вже немає, і корабль сюди не причалився, на жаль. Вода в Дніпрі ушла, і тому корабля тут і немає. От тут рибак рибку ловить, спіймав щось, ні. Пляжик, люди відпочивають, а тут була водичка раніше, а зараз немає. Так, з тієї сторони тут теж, бачите, скільки рибаків ловлять рибу. О, хто-то даже з палаткою, вон там на тому березі. А ну-ка, я подивлюсь побільше. Угу. Людей багато сьогодні. Да, тут води було побільше. Ушла водичка наша. Вечором саме дуже гарно тут проводити час, вже не так спекотно. Так, вже захід сонця. А, дівчонки відпочивають на сонечки ще. Клас, молодці. А там рибаки рибалять.
Жарко, жара.
Отут улов, отакий улов у одного чоловіка, це рибка. А як називається рибка ваша?
Та там і таранушка, і карась.
Тарань, карась, да? А маленькі, маленькі такі з красними.
А таранушка.
Таранушка. Ага. Ну, хоч побачили у когось.
Це кішка.
Кішка. Ну, така велика одна у вас така.
Дома дві. Дома дві вони люблять.
Чекають вже, да, кішки? <laughs> Дякую. Ну так от. Такий маленький улов. Ой, як гарно вже на заході сонця.
Може так
Вы сделали. Ты слышишь? Так, ми, ми ушли від оттуда, тому що там летіли шахеди і взриви були на, ну, біля Дніпра. Ми так йшли і як побіжали, тому що це було дуже близько бі- біля нас. Тому все, на сьогодні погуляли в тому місці. Ось таке буває наша реальність, на жаль. Ну, зараз вже тихо, а ми підемо туди. А тут у мене дуже такий знервований голос, тому що ми бігали від шахедів, які летіли і зривалися, і це було дуже близько біля нас, і було дуже страшно. Ми швидко <laughs> зібралися і пішли. Хоча інші люди так і залишилися на пляжі, лежали і <laughs> далі там проводили свій час, і ніхто нікуди не пішов. Хоча небезпека була дуже близько і неможливо було там залишатися. Далі ми вирішили просто прогулятися по вечірньому місту Запоріжжя, подивитися, як гарно, і насолодитися красивими видами біля кафе. Так, вечірнє, вечірнє місце наше. Прогулюємося ще, а вже пів дев'ятого. Отак у нас час і проходить дуже швидко, <laughs> як завжди. Тут теж красиво. Тільки зустрілись і вже пора додому. Так кожного разу, на жаль.